Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про логопедичний масаж. Логопедичний масаж – це спеціальний метод впливу на м'язи, язика, обличчя та щелепно-лицьової зони, який використовується для покращення мовлення у дітей.
Зараз будемо робити масаж для покращення тонусу щік. І ведемо знизу і до верху, від губ і від крил носа. Потім робимо більш інтенсивні рухи. Після цього можемо легенько простукати пальчиками, для того, щоб дитинка розслабилась. І потім легеньке прогладжування. Після масажу щічок переходимо до язика. І легенькими рухами проходимо по язику. Кожен зонд має свою властивість. Одним ми прогладжуємо, іншим проминаємо, третім можна поколювати. Після масажу язика знову трішки погладжуємо щічки.
Завдяки цьому можемо отримати такі результати: усунення зниженого або підвищеного тонусу, покращення артикуляційного апарату та підготовку до артикуляційних вправ.